Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді викрутка акумуляторна від компанії NERTOOL, артикул Storm W T нуль триста. Постачається в ось такому кейсі пластиковому. Виконаний він досить якісно. Трішки є такі м'які зони, але задовільно. Кліпси теж виконані з пластика, але такі вони тугі достатньо. І що в нас в комплектації? Інструкція та гарантійний талон, сама викрутка, зарядний пристрій, блок зарядного пристрою і провід. Провід тут Type-C, живиться від Type-C, тому можна, в принципі, використовувати, я думаю, навіть е, зарядку від телефонів. Е, самий блочок у нас має п'ять вольт і одну і сім ампер години. Далі в комплектації у нас бітотримач магнітний, ось такий ось бистроріжучий ніж, дві біти великих. Потім у нас є кутова насадка, насадка зі зміщенням, ось така, і ось такий ось е, магнітний тримач з муфтою. Тип патрона тут хекс, одна четверта дюйма. І також тут є ще дві, два, два комплекта біт самих, самих е, популярних розмірів. Ось такий. По самому девайсу. Він у нас прорезинений, має прорезинену руків'я. Також кнопка теж прорезинена. І навіть ось тут прорезинена, має світлодіодну підсвітку, аж двох світлодіодів, які досить яскраво світять. Також тут є реверс, переключання як на звичайних шурупокрутах, і індикація, яка показує, в яку сторону у нас крутиться двигун. Ну і також вона показує ще заряд акумулятора, ось ця середня лампочка. Зарядка акумулятора виконана знизу. Ємність акумулятора тут один і п'ять ампер години, напруга акумулятора чотири вольта, максимальна кількість обертів двісті обертів на хвилину та п'ять ньютон-метрів крутного моменту сила затягу. Для того, щоб зафіксувати інші насадки, які є в комплекті, потрібно зняти ось тут резинку, ось таку, і після чого ми можемо зафіксувати любу насадку. Тільки там ось потрібно попасти. Пасти і можна ось зафіксувати, воно защовкується, і тепер можна працювати з іншою оснасткою. І так само воно відщибається. І можна замінити, наприклад, на іншу. Ось так це виглядає. Тепер можна тут зафіксувати біту і працювати десь там в незручних <laughs> положеннях. Також тут присутній ось такий швидкоріжучий ніж. Я так думаю, ним можна різати тільки картон, тому що з металом він, мені здається, не справиться.
Це якийсь дуже тоненький метал потрібен, я думаю, міліметровий він навіть не осилить. Давайте подивимося, які він має розміри і також яку він має вагу. Без всяких оснасток від кінчика патрона до задньої руків'я десь приблизно чотирнадцять сантиметрів, а по висоті він у нас має ось так ось одинадцять сантиметрів. Якщо поставити якусь насадку, наприклад, ось з муфтою патрон, то з ним він у нас буде мати ось так десь приблизно двадцять сантиметрів до кінчика руків'я. Якщо дивитись до п'ятки, то десь сімнадцять сантиметрів, що в принципі досить компактно і зручно. Так, подивимося, яка в нас вага. З бітотримачем з муфтою він у нас буде важити чотириста тридцять дев'ять грам. Якщо без муфти, ось так, він у нас буде важити триста п'ятдесят вісім грамів. З іншими оснастками, щас, зараз подивимось. З кутовою він у нас важить чотириста сорок один грам, з такою він у нас важить чотириста двадцять сім грам, з ножом він у нас має чотириста, ну майже п'ятсот грам, чотириста дев'яносто дев'ять грамів. Тобто вага, в принципі, не дуже велика і можна ним працювати довго. Для чого, в принципі, створений цей девайс? Для того, щоб закручувати і відкручувати маленькі крепежі, або, наприклад, розбирати всякі девайси, інструмент, наприклад, або там комп'ютер і так далі. В ремонтних сервісах така штучка, в принципі, може знадобитися, та й багато різних насадок. Перейдемо, напевно, до того, що ми розберемо цей девайс і подивимося, що там всередині, як він працює. Так, і що ми бачимо всередині? Ми бачимо тут батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят, точніше акумулятор, який в нас має тисячу п'ятсот міліампер і три і сім вольта. Написано чотири, можливо, плата преобразовує цих три і сім вольта в чотири і після чого передає їх на е, двигун. Ось у нас кнопка підпружинена, там щось написано, ми зараз подивимося, що там написано. Кнопка розрахована до дванадцяти ампер і сім і два вольта. Бачимо нашу індикацію ось тут і світлодіодну підсвітку. І також ю ес бі-порт. Якщо ю ес бі-порт, Type-C порт точніше, поламається, то в принципі з заміною його ніяких трудностей не має виникнути. І тепер переходимо до тестів. Так, і для початку я хочу подивитися, що це за ножниці і що ними можна різати, тому що в інтернеті оглядів я не, не знайшов на цей девайс, а на сайт NERTOOL я не міг зайти, мене чогось не запускало туди, писало помилку. Так що спробуємо ножниці ці спочатку на якійсь бумазі, ось у нас є зошити, якісь, якась тут фізика, чи що це таке. І такого ми спочатку один листочок спробуємо. Ого! То це якийсь слайсер.
Ну, більше листочків. Так, якось їх би сюди запихнути. Ні, ну бумажку різати ними прикольно. Так, а ну щось більше такого. Непогано. Ось у нас ще такий картон. Що не так? З ним він теж дуже швидко ріже. На якийсь гурток пап'є-маше <laughs> непоганий девайс. От ще такий картон спробуємо. Ну і з цим картоном теж ніяких питань. Дуже, дуже швидко це все робиться. І ріже досить гарно. Охайно. Ну, як бачимо, з картоном ніяких питань, і це досить зручно, якщо вам потрібно різати картон, багато картону. О, наприклад, зараз багато людей е, роблять так звані окопні е, свічки для хлопців на фронті. І їм така штучка <laughs> знадобиться. Я думаю, щоб швидко нарізати картон, оця штучка стане в пригоді. Ну і ще, можливо, комусь потрібно різати багато картону. Це теж, а ну тут де скотч є. Ну і тут теж нема ніяких проблем з цим. Ну, якась така штучка. А далі я хочу попробувати закручувати гвинти, зробити тест драбинкою. Хоча тут на ось цій муфті тут можна виставити момент затяжки. І ми з цією муфтою, ну, спробуємо і без муфти, і спробуємо з цією муфтою. Закручувати ми будемо, як завжди, вісімдесят чотири і два на вісімдесят в соснову доску. Так, і давайте спробуємо ще порізати цими ножницями тканину. У нас є ось така м'яка досить тканина і трошки поплотніше. Спробуємо спочатку без натяжки. І воно не дуже ріже без натяжки. Да, без натяжки не дуже. А ну, якщо мені оператор допоможе натягнути цю тканину. І так. Якщо натягувати, то ріжить воно непогано.
І також давайте ще твердішу спробуємо. Спочатку так. Ну так, плотнішу ріже краще. Ой. І давайте ще натягнемо її теж. Ну так, так зовсім ніяких проблем немає. І не знаю навіщо, але можна таке зробити. Так, і для початку спробуємо без муфти. Це у нас гвинтик чотири на двадцять п'ять. І в соснову досочку спробуємо його закрутити. Ну, непогано. А якщо ми спробуємо чотири і два на вісімдесят, навіть з такими гвинтиками можна впоратись. Ну, давайте тепер спробуємо з муфтою. З муфтою буде цікавіше, я думаю. Перша степінь затяжки і такий ось той же самий двадцять три на чотири. Оп. І спрацювала муфта. Ставимо ось на другий гвинтик. Пробуємо ще раз. Нічого собі. Нічого собі. Ну тоді спробуємо щось побільше. Наприклад, ось це чотири на два на вісім. Степінь затяжки я не змінював. Другий гвинтик стоїть. Оп, спрацювала муфта. Ставимо далі. Тепер у нас третій режим. А чому так? А ну, четвертий. Дивно працює ця муфта, тому що, наприклад, ось у нас стоїть перший, самий маленький гвинтик. Я так думаю, що якщо гвинтик самий маленький і полосочка сама тонка, то крутний момент має бути самим меншим. І степінь затяга має бути менша. Але ж виходить, що в нас ось так. А як це? Ставимо більший. І воно крутить.
У нас якось неправильно працює муфта, тому що в яку сторону? Воно неправильно крутиться. Ось у нас, по ідеї, має стояти самий більший, але чомусь воно прокручується ось так. Якщо має крутитися в ось ту сторону, але тут воно стопориться. Але крутиться в іншу сторону, до цього ж самого моменту. Тобто у нас якось воно трішки тут неправильно, я не знаю. І для чого потрібна ось ця насадка зі зміщенням? А для того, щоб, наприклад, закрутити якесь кріплення або ще щось в ось такій ситуації, коли звичайною головкою підібратись буде досить тяжко, тому що нам буде заважати корпус самої викрутки. А якщо ми використаємо ось цю ось штучку, ми можемо зробити ось таку дію і закрутити його під саму стінку майже. Так. Це, звісно, шурупчик трошки завеликуватий, але я думаю, всі зрозуміли, що я мав на увазі. Ось візьмемо. І ось таким чином ми можемо закрутити гвинт. Де кутик? Ми можемо таким чином закрутити гвинтик десь приблизно трошки більше п'яти міліметрів, десь шість-сім міліметрів від, наприклад, стіни або від ще чогось не в зручному положенні. І з допомогою ось цієї ось голівки зі поворотом в дев'яносто градусів можна закрутити, наприклад, кріплення десь якось таким чином. Уявимо, що у нас тут ще є одна стінка або щось типу. І таким чином ми можемо її, наприклад, ось тут закрутити. Ну і так само викрутити. Звісно, що даний інструмент, в принципі, не створений, щоб за-, закручувати гвинти в доски без засверлювання. Але він з цим, в принципі, справляється досить непогано, як для своєї потужності. Ну і що можна сказати про даний девайс на завершення? Я можу сказати, що це, в принципі, непоганий девайс, але я бачу цей девайс як девайс для людей, в яких є своя або майстерня, або е, свій ремонтний сервіс. Це непоганий девайс для них. Мені ця штучка сподобалась. В принципі, е, мені здається, що вона була б навіть корисна е, вдома мати таку штучку.
І не гратися там з викрутками, наприклад, або та й в принципі може знадобитися, наприклад, ось така або ось така голівка. Це теж плюс. Тому придбати ви даний девайс можете по посиланню під відео. Також не забувайте підписуватись на наш Instagram, на наш YouTube. Також не забувайте донатити на З С У, тому що тільки завдячуючи їхній роботі ми можемо працювати тут, знімати цей контент для вас і жити досить спокійним життям. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і до зустрічі!